Усім привіт! Всіх рада вітати на нашому каналі Життя на К Д З. Ми з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні, друзі, тринадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. тринадцята п'ятниця сьогодні. <laughs> Ну, ну, яка різниця? Уже багато питань на рахунок того, що робити навесні з деревами. Е, вже ось у нас, е, шістнадцятого лютого п'ять рочків нашому каналові буде день народження, друзі. Отримали ми на Новий рік срібну кнопочку. Дуже багато у нас підписників, дуже багато глядачів. Дуже дякую вам за теплі слова в коментарях, за те, що ви дивитесь нас. Е, кожен рік я показую, як я підживлюю, як я обробляю усі-усі культури, що у мене в городі. Все показую насправді. Якщо воно захворіло, то захворіло. Якщо воно там все добре, то воно все добре. Показую, які врожаї у нас кожен рік величезні просто. Я не боюся хімічних препаратів, як деякі пишуть, що ой, я не використовую. Ну, не використовуйте. А мені потрібні врожаї. То в мене кожен рік дерева завалені врожаями. Але сьогодні, друзі, відео піде на тему того, м, що робити навесні з деревами по, м, на рахунок підживлення. Зима була у всієї, на, у всієї України, скажімо так, дуже зимна. Дуже морозна була, дуже багато снігу було, морози були як ніколи. Е, ну, я думаю, що по усій Україні, не тільки в моєму регіоні. От у Кривому Розі такої зими я за своє життя, мені майже п'ятдесят років, я не пам'ятаю, щоб були такі сильні морози. Були, було і снігу у цьому році достатньо, опадів в цьому році дуже достатньо, прям дуже достатньо, земелька напиталася. Але дуже було погано, коли не було снігу, а були сильні морози. Це великий стрес дало нашим деревцятам, нашим кущикам, виноградним кущам, смородиновим кущам, ну, в кого що зростає. У мене на городі зростає дуже багато плодових дерев, ось абрикоска, кожен рік я вам її показую. Ні разу ще не було за стільки років, щоб вона не плодоносила. То, хто хоче великі дійсно врожаї, залишайтеся з нами на каналі. Я все показую почергово, як обробляти, як підживлювати, як збираю врожаї, коли обрізаю дерева. В общем, все-все-все-все показую. Е, То залишайтеся з нами, будь ласочка. Ось ось слива моя, що я прививочку робила, ось яка вона величезна вже, вона дуже завжди завалена врожаями. Черешенка, оця старенька, обрізана дуже сильно, але вона теж завжди завалена врожаями. То, е, що хочу я сказати, у цьому році наші дерева дуже великий стрес получили від того, що були сильні заморозки. Я вже заглядала, дивилася до деяких людей, багато У кого потріскана кора на, ну, на самих деревах, це теж дуже-дуже погано. Ем, ну, в общем, хтось мені казав, ну, деякі люди кажуть, от добра зима, це повимерзали шкідники, повимерзали хвороби. Нічого не повимерзало, не придумайте. Це бабусині казки, друзі, нічого не вимерзає від слова зовсім. Тим паче такі заморозки. Я навіть по, на рахунок кліща скажу. Раху, кліщ витримує навіть мінус п'ятдесят. Так що і ніякі хвороби. І навіть якщо вони десь там у вас і вимерзли, то м, любими там, навіть бджілками нашими, занесуться на дерева і хвороби, і шкідники, і вітром, і усілякими ем, насікомими воно все позаноситься, навіть якщо у вас іменно все повимерзало, хоча такого бути не може. Ну, то, то так. То, ну, друзі, обробки будуть вже на початку, коли вже з'являться у нас ті часи, коли треба буде обробляти. У мене, в принципі, на каналі є, подивіться за ті роки. Я кожен рік все роблю однаково, так що полистайте, подивіться, кому цікаво наперед. Але коли я буду обробляти, я все покажу. Е, зараз ще дуже рано, друзі. Але коли настане час, ось хочу підійти, ой, дуже у нас, дуже у нас тут все мокро, прям земля мокра, мокра, дуже мокра, ось не можу, єлі-єлі стаю. Ну, ось покажу. Отакі наразі бруньочки. Це я на прикладі грушки вам показую, бачите? Не видно тут ні рожевого, ні зеленого, ні білого, нічого. Просто сплячі бруньки. Все на цей час, все робити зарано. Що обробки, що підживки, вони, ну, вони попросту не, не мають значення наразі. Так, тепер по підживкам. Е, я вам чесно скажу, я дуже рідко підживлюю самі дерева. Я ото, буває, то попіл кину, просто отак от порозсипаю, то нітроамофоскою буває по весні я просто коли іде дощ, іменно по дощу, з парасолькою ходю по городі, у мене ось, бачите, стежечки всюди отакі настелені, то мені вдобно ходити, і наразі мені вдобно ходити, немає грязюки. Слиз, слимаків немає під ними. Я вже десять разів, не десять, а мільйон разів казала. Немає, ніде вони тут не збираються. Ну, то, в общем, що, друзі, я завжди, е, отак от, коли вже навесні, коли вже листячко є, то я нітроамофоску просто розкидаю, так от розкинула, розкинула, дощиком воно е, туди все підживочка пішла до корінців, там е, іде е, цей фосфор, калій і і азот. Але от оце перше підживлення нам треба буде зробити, ну, обов'язково. Навіть якщо ні разу ніколи нічого не підживлювали, треба зняти з дерев стрес і треба дати самим корінцям перший такий поштовх, щоб самі корінці вже добре працювали. І це треба буде зробити перед тим, як буде наростати зелена маса, ще перед тим обов'язково. І обов'язково, щоб в цьому добриві не було від слова зовсім не грамульки, у нас не було е, цього азота. Ні в якому разі. Любе добриво треба буде дати іменно калійно-фосфорне, щоб там був і калій, і фосфор. Якщо є можливість, хай і буде кальцій. Це теж буде дуже добре. Але давайте е, дати треба деревцям е, в хелатній формі. Е, треба не просто розсипати по дощу або просто розсипати, ні. Треба водним розчином залити обов'язково, щоб воно дуже швидко подіяло. Кажу вам, друзі, хто, в кого немає попілу, то купіть просто калійне фосфорне добриво, розведіть у водичці і полийте під усією кроною. Цей час буде тоді, коли на брунічки, ось у мене черешенка, з'явиться зелений конус. Не рожевий, не біленький, а зелений. Іменно отут на брунічки з'явиться зелений колір. Листячко тільки надумає прокидатися. Друзі, оце час робити цю підживку. Обов'язково треба в цьому році зробити. Я кажу не тільки за свій регіон, я кажу за всі регіони нашої України, бо дійсно зима була не така, як завжди. Вона була набагато морозніша і наробила шкоди, думаю, всюди. То, то отак. І дивіться, треба підживочку зробити під усією кроною, не тільки коло стовбурця, а під усією кроною. Крона, друзі, це повністю усі гілочки, отак як ідуть в різні боки. Тобто крона тут від стовбурця йде десь, може, з метр, отаково. Це невеличка деревинка, але ось у мене черешня, крона йде, крона кінчається, вірніше, під кроною це означає, що не тільки отам при стовбурці треба буде вилити це добриво, а всюди-всюди, де аж закінчуються оці найменші гілочки, ото все попід кроною. Ось абрикоса теж, оце дуже великий обсяг цього, цієї землі. Там на початку товсті будуть корінці, потім тонші, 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 але їх всіх треба підживити. Обов'язково цю обробочку треба зробити для того, щоб наросла зелена маса добре, щоб добре зацвіло, зацвіла деревинка, щоб добре зав'язалися плоди. Саме найголовніше у любій рослині – це корені. І от нам треба в цьому році обов'язково дати іменно кореням великий такий класний поштовх і прибрати оцей стрес, що нашкодив, ну, що зробила зима нашим деревцям. Розводимо любе калійно-фосфорне добриво, беремо, розводимо у водичці і те десятилітрове відро розливаємо, ну, десь на квадратний метр, на півтора квадратних метра попід кроною. Тобто під велику деревину треба буде декілька таких відер розлити. Це обов'язково, друзі. Так, воно може і затратно, але це треба буде обов'язково зробити. Я, в мене в хаті пічне отоплення, я топлю дровами, але, друзі, хочу сказати, ті роки я купувала брикети із лузги сонячникової. Це саме найкраще добриво, попіл з них саме найкраще, там дуже багато калію. А від, ну от я топлю деревами, ну, різних порід, то у різної породи деревини різний состав самого калію. Фосфор там вдосталі, але калію буває більше, буває менше. І є теж кальцій. Але тепер диви, дивимося. Я буду користуватися попілом у цьому році, розчином попілу. Зола ще кажуть, хто як хоче, так і каже, я кажу попіл. Ну, то таке діло. Е, в ньому ще є калій, фосфор, кальцій і дуже багато ще мікроелементів. Але вони є не в такій доступній формі, щоб вони швидко подіяли. Треба зробити, по-перше, хелатну форму, по-друге, треба обов'язково це робити водний розчин. Я буду робити на основі цей водний розчин, на основі витяжки з попілу. Тобто беру десятилітрове відерце, всипаю туди півлітрову баночку попілу, не, пі, не пів кіла, а півлітрову баночку попілу всипаю. Все той попіл, що в мене із плити. І е, заливаю повністю водою, обичною з крану. Залила і десь години на двадцять чотири, це як мінімум, залишаю. І, верніше, перед цим беру паличку, обов'язково перемішую, перемішую добряче, вона не розчиниться, вона просто отак розійдеться. Щось розчиниться, щось буде там осадом. Але розмішала і залишила на двадцять чотири години як мінімум.
Потім е, ліпше просто взяти інше відерце і злити сам оцей е, верх. Оце, оце вийде і оце воно і вийде саме найперше, е, це витяжка із попілу. Е, Осад можна просто взяти там, я обично або під малину просто викидаю такову, е, трохи там, трохи там, трохи там, або просто під дерева отак от беру-беру, розкидаю. Він, в принципі, нам не дуже той потрібен, воно так, просто щоб не викидати його там кудись, а так попідкидала та й все. А от із самого оце, самої цього, цього розчину вже будемо робити іменно хелатне добриво у доступній формі для рослини. Що означає хелатна форма для, ну, хелатна форма, щоб було воно доступне для рослини? Я скажу на простому прикладі, от у мене є яблуко, і у мене є консерва кілька в томатному, в томатному сокі. Ну, от, от, ну, будемо так вважати. Яблуко я беру і їм. Оце, на прикладі цього, це хелатна форма. Е, а от саму консерву мені треба щось зробити, щоб її дістати звідти. Я її не можу просто взяти і їсти. Мені якось її треба відчинити. І от на цьому прикладі, от таку саму із цього розчину будемо робити добриво, щоб воно поглиналося. Воно там є вже і кальцій, і калій, і фосфор. Але воно, коли ми виліємо, порозливаємо коло дерева, воно, воно буде в землі, але деревина не зможе корінці впитати його в себе, з'їсти, скажімо так, його, бо воно не в доступній формі. Зробити хелатну форму, то треба погасити оце все, оцей розчин оцтом. Це саме найкраще. Хтось там ем, кип'ятком, хтось лимонною кислотою, але саме найдешевше, саме найліпше, верніше, це оцтова кислота. Ну, як ми кажемо, оцет дев'ятипроцентовий. Я обичний беру в А Т Б, саме найдешевше, все одно, друзі. І оце сюди потихеньку, невеличкою струєчку вливаємо, влили, помішали, помішали. І піде така реакція, бурління, невеличке таке бурління. І вливаємо стільки оцту, поки не прекратиться це бурління. Багато, друзі, бачила роликів, деякі блогери кажуть, що там на стакан попілу треба стакан оцту, або на баночку попілу треба баночку оцту. Ні, друзі, це неправильно. Треба повністю погасити оце все, поки не прекратиться шипіння. Це треба робити доти, поки дійсно буде все тихо там у відерці.
І в алюмінієвому не можна. Це або у пластиковому можна зробити, або в стекляній, скляній посуді. Ну, в общем, в такому, щоб не було ніякого, ну, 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 не підходить, в общем, те відерце, скажімо так. Саме найкраще це пластикове відро. От, ото буде саме найкраще. Воно не роз'їсть, але і не буде ніякої іншої реакції. Е, може, дивлячись, який попіл, який там сам состав у тому попілі, який він, чи то він свіжий той попіл, чи то він вже декілька місяців полежав. В общем, від цього теж все залежить, скільки оцту треба буде вилити. Може, і одну, один стакан буде достатньо, а може і навіть цілий літр, цілу пляшечку прийдеться вилити, поки перестане бурліти. І от як ми вже це перестало бурління, все, оце вже це, цим розчином розливаємо коло, коло під цією кроною. Е, аналогічно, друзі, як і мінеральне добриво, так само і це добриво, е, десь на квадратний метр, на півтора квадратних метра, оце десятилітрове відеречко розливаємо. Під деревами, під кущами усіма. І воно у мене багато смородинових кущів, це в мене червона смородина, тут у мене воно чорна смородина, це я теж буду таке, такі процедури робити. Виноградні кущі ось у мене є, теж буду і під, під, під виноградні кущі теж буду таким розчином робити. Знаєте, я ще казала, що всю зиму посипаю саму червону смородину, що на неї порічки кажуть, просто зверху попілом. І в мене, подивіться, мої минулі, поза, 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 поза минулі роки, у мене з кожного куща більше відра завжди червоної смородини я збираю. Я це показую, у мене це все є на каналі, дивіться і листайте. Е, то, е, ну, у цьому році, бачите, я посипала попілом, але я обов'язково ще, на, от коли з'являться такий зелений конус на брунячках, то я ще буду робити таким розчином заливати, бо ну, дуже великий стрес, друзі, витримали що дерева, що кущі з цією зимою. І тут ось черешенка, бачите, така невеличка, тут десь під кроною буде десь метр, може метр двадцять, отаково, але його треба теж буде залити повністю і підживити, як молоденькі деревця, так і ось ось старенькі деревця. Вся, вся ця підживка підходить як для тих, як і для тих. Єдине, друзі, ще раз наголошу, з цим добривом не треба, щоб був азот, ні в якому разі. Азот треба буде дати трохи пізніше. Зараз треба калійно-фосфорне добриво. І, до речі, оце з попілу, яке я вам тільки що розповідала, як робити оце калійно-фосфорне добриво.
то там ще буде і в доступній формі ще й кальцій. Це теж дуже-дуже класно. Всі ці елементи дуже потрібні нашим рослинкам. То, друзі, допомагаємо деревам і будемо у подальшому з великими врожаями. Е, по мірі того, як буде змінюватися погода, як буде показувати себе погода, як будуть себе деревцята показувати, я буду вам розказувати, коли і як, чим я буду обробляти від хвороб та шкідників. Залишайтеся з нами, будете завжди з великими врожаями, не будуть хворіти не деревця, не кущі, і буде все добре. Друзі, всім самих-самих величезних врожаїв, теплого та ясного сонечка, всім самого-самого найкращого. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить, люблю вас, ціную. Слава Україні!